Факти про зарплату в Норвегії. Вітаю, друзі! Сьогодні я б хотів узагальнено розповісти вам про оплату праці в Норвегії та чому, не дивлячись на високі податки, люди не поспішають покидати цю країну. А також класний лайфхак, що потрібно робити, якщо ти не можеш знайти роботу. Додивись це відео до кінця і дізнайся, які саме. А також не забудьте підписатися, поставити вподобайку. Хоча краще лайк поставити, бо зараз деякі приколісти вже пишуть мені, що вподобайку — це така пісня є. Хоча знайдуться люди, які скажуть, лайк — це не українське слово. Тицяйте отаку кнопочку. А всі, хто хоче знати більше про міграцію в Норвегії, я запрошую у свій телеграм-канал, посилання в шапці профілю. Оплата праці для українців в Норвегії регулюється тим самим законодавством, що і для інших працівників у цій країні. Норвегія має високий рівень оплати праці, який залежить від сфери діяльності, досвіду та кваліфікації працівника. Ось основні аспекти, які варто знати. Перше. У Норвегії немає загальної національної мінімальної заробітної плати. Проте в деяких галузях існують колективні угоди, що встановлюють мінімальні ставки. Наприклад, будівельна галузь. Мінімальна заробітна плата для некваліфікованих працівників складає приблизно двісті дев'ять крон, приблизно дев'ятнадцять євро на годину. Сільське господарство та лісове господарство. Мінімальна заробітна плата становить приблизно сто п'ятдесят — сто шістдесят крон на годину. Середня заробітна плата в Норвегії досить висока в порівнянні з іншими країнами. Наприклад, середня зарплата складає шістсот тисяч крон на рік, близько п'ятдесят тисяч крон на місяць. Це до оподаткування. Висококваліфіковані професіонали у сфері технологій, медицини та інженерії можуть, звичайно, заробляти значно більше – до одного мільйона на рік і більше. Всі ці зарплати, звичайно, обкладаються високими податками, і чим вище, тим більше податків. Податкова ставка залежить від доходу та може становити аж до сорока відсотків або навіть більше, якщо там, ну, дуже великі зарплати. Офіційно влаштовані працівники Норвегії мають доступ до широкого спектру соціальних гарантій, включаючи безкоштовну медицину, освітні послуги, відпустки. Наприклад, стандартна оплачена відпустка складає двадцять п'ять робочих днів на рік. Українські біженці, які приїжджають до Норвегії, як ми вже знаємо, проходять інтропрограму, що включає в себе курси норвезької мови та ознайомлення з місцевою культурою і суспільством. Після завершення програми багато хто знаходить роботу через агентство з працевлаштування, такі як НАВ. Для тих, хто не має високої кваліфікації або досвіду, є багато можливостей у сфері послуг, наприклад, роздрібній торгівлі та інших секторах. Роботодавці у цих галузях часто надають навчання на робочому місці. Наприклад, як мені моя шефиня, в неї взагалі ангельське терпіння, скільки раз на кухні тупив, то соус не той налив, то гарнір не той подав. І вона спокійно все з терпінням каже: нічого страшного, ти вчишся, все хорошо, пробуй ще раз.
Тарілку поміняла і все. Якщо ви гарно проявляєте себе на роботі, до вас також підуть на зустріч, будуть проявляти терпіння, будуть вас навчати. З цим проблем я не помітив в себе на роботі. Якщо вам туговато з роботою, спробуйте наступне. Перше. Частіше оновлювати свої резюме і рекомендаційні листи. Для роботодавців більш свіжі резюме привабливіші. Вони повинні бути чіткими, структурованими і акцентувати на релевантному досвіді та навичках. Друге, норвезька мова. Пам'ятайте, знання норвезької значно підвищить ваші шанси знайти роботу. Наприклад, якщо ви проходите співбесіду, ви дуже класно розбираєтесь в тій спеціалізації, на яку претендуєте, і паралельно з вами проходить якась інша людина, яка гораздо менше в цьому петрає, але краще знає норвезьку мову, повірте, візьмуть його. Не встидайтеся звернутися в Нав. Куратори часто допомагають з написанням резюме, супровідного листа, дають різні поради з пошуком роботи або ж навіть самі можуть пошукати вам якісь цікаві вакансії. Наприклад, наш куратор, він дуже часто закидає в Facebook-групу якісь цікаві вакансії, які ми розглядаємо і обираємо. Я, наприклад, свою роботу якраз таки знайшов таким макаром. Куратор кинув вакансію, я відкрив, подивився, кинув рекомендаційний лист і все вийшло. І, як і обіцяв, лайфхак для пошуку роботи, яким я не скористався. Не із-за того, що він поганий, а просто не довелося, бо я раніше знайшов роботу. Але я чув, що це дуже класний спосіб знайти саме ту роботу, яка тобі подобається. Значить, лайфхак полягає в тому. Я, до речі, думав це саме зробити з ес те о, яке знаходиться біля моєї хати, але просто я свою роботу знайшов швидше. Підходите на роботу, яка вам подобається, представляєте, що я приїхав з України, шукаю роботу туди-сюди, вивчаю норвезьку мову, і я готовий у вас попрацювати заради того, щоб набратися досвіду на волонтерській основі, тобі ж безкоштовно, без зарплати. Повірте, в цій країні волонтерство воно дуже цінується. І якщо ви так зробите, є високий шанс, що вас вже приймуть на роботу за зарплату. В принципі, ви від цього нічого не тіряєте, тому що коли ви проходите інтропрограму, уже дуже багато людей з цим стикнулися, багато бачив сюжетів від різних блогерів на цю тему, що на інтропрограмі дають практику, на якій ви маєте повноцінний робочий день, але робите це також безплатно. І це може бути якась така робота, яка вам ну взагалі не нравиться. Навіть якщо вас будуть готові вже взяти, то ви туди не хочете йти. Я думаю, що кращий варіант самому обрати ту роботу, яка вам подобається, попрацювати на ній безплатно і отримати класну оплачувану роботу. Які ваші думки на рахунок цього? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Нормальна тема чи якась фігня? А я з вами прощаюся. Дякую ще раз, що додивилися відео до кінця. До нових зустрічей. Пока-пока.